Вітаю, малята! Давайте вивчимо вірш Грицька Бойка «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щіпай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці!